Місце зустрічі набережна. Вона у суботу об'єднала чотири локації, загалом шість спортивних напрямків. Та передувала тренуванням просто неба вже традиційна руханка.
Хмельницький – це таке спортивне місто, і хочеться підтримувати цю традицію і кожного року збільшувати масштаби і, можливо, навіть не традиційним величезним забігом, але легенькою пробіжкою, то завжди підтримуємо.
14-річний Павло займається кросфітом 4 роки. Каже, цей напрямок фізичної культури поєднує в собі елементи важкої атлетики, стронгмену та гирьового спорту. Тому тренування щоразу різняться.
Починав я десь, мабуть, з 7 кг гантелі, зараз 15, і якщо навіть деколи можу більше. Наприклад, зі штангою працював навіть деколи просто з пустим грифом, а зараз можу і 50, і 70 кг взяти штангу.
Поруч із кросфітерами удари відпрацьовують тхеквондисти. Займатися цим видом спорту можна з 5 років, розповідають коучі. Свого часу долучилася до тренувань й Сафія Кураїшева.
Я займаюся вже 2 роки. Мені дуже подобається. На теквондо, мені здається, вирабатується дуже сильний характер.
Це саме той вид спорту, якраз який розвиває координацію, швидкість. Ми працюємо в різносторонніх стоїчках, що в різних спортах других не працюють, що дуже-дуже-дуже гарно розвиває дітей.
Ножку на степ. Поїхали, повертаємо. Я взагалі драйвова, всі мої дівчатка драйвові. Ми кайфуємо будь-де. Парк, вулиця, зал, будь-де. Тому що гарний настрій, вправи, рухи, енергія, особливо в сьогоднішній час, сьогодення. Тільки аеробні тренування можуть спасти, тому що моральна, психологічна, і фізична і фізіологічне розвантаження. Тому прям супер. А якщо ще свіже повітря, це кайф, це просто круто.
Тренування із джампінгу фільмує хмельничанка Алла Борисівна. Каже, кожен свій ранок розпочинає з тренувань у парку. Років зо 20 тому обрала для себе скандинавську ходьбу. До слова, пані Алла напередодні Дня міста відзначила власний день народження.
Сьогодні утром вообще.
Сьогодні зранку в парку побачила стільки нового і цікавого. Ось, наприклад, стрибки на батуті. В моїх онуків також є батут, але вони так не займаються, тому для них знімаю ці вправи.
В управлінні молоді та спорту повідомили, що в День міста традиційно влаштовують спортивні заходи. Останні, зокрема, дозволяють популяризувати фізичну активність.
Завжди, коли ми десь виходимо на локації, на спортивні заходи, завжди люди цікавляться, підходять, беруть номери телефонів, цікавляться, де проходять тренування. І зазвичай після великих спортивних заходів кількість дітей в наших спортивних школах збільшується.
Цьогоріч, крім активностей у парку, місто приймає старт з веслування, волейбол серед ветеранів, фінал чемпіонату міста з футболу 8 на 8 та чемпіонат України з регбі 15. Тетяна Самсонюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.